Друзі, привіт! Mystetskyi arsenal запрошує на фестиваль ненудної освіти та гри, що відбудеться дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого вересня. Це безпечний та інклюзивний простір для інтерактиву, творчості та бешкетування.
Щорічний проект мистецького арсеналу об'єднує дітей, їхніх батьків та вчителів.
Цього року підліткову програму фестивалю, тобто цікаві події, лекції, воркшопи та навіть справжню виставку готуватимуть підлітки.
Усе літо ми працювали над нашою програмою, вигадували теми подій, запрошували спікерів, готували виставку загублених в арсеналі речей. Ми хвилюємось, але одночасно це дуже надихає.
Музеї та організації з усієї України представлять понад сорок стендів з інтерактивними іграми, заняттями та квестами. Можна буде навіть пограти з авіасимулятором та ві ар-окулярами.
Арсенал ідей різні разом цього року – це шістдесят подій. Майстер-класи з колажування, малювання, воркшоп зі створення книжок мініатюр, інтерактивний урок робототехніки, виступи лялькових театрів та виставки. Запрошуємо мріяти, досліджувати, фантазувати та долучатися до спільної творчості.
Приходь на Арсенал ідей різні разом
З дев'ятнадцятого по двадцять перше вересня.
У Mystetskyi arsenal.
і бери друзів.